У Чернівцях на Соборній площі організують виставку спаленої ворожої російської техніки. Містянам продемонструють танк, САУ, Бук, Гвоздику та самохідну бойову машину. Провести такий захід – це спільна ідея мера Романа Клічука та начальника департаменту Міноборони Олександра Лієва. Однак ініціативу зустріли негативно у коментарях під дописами про виставку техніки. Користувачі соцмереж вказують на витрати коштів на пальне для перевезення металобрухту, які могли б натомість допомогти Зе Се У. Також висловлюють занепокоєння, чи не повториться чернігівська трагедія, коли на виставці здетонував снаряд. Тож, чи приймати запрошення влади вирішувати чернівчанам, виставка триватиме з п'ятого по одинадцяте вересня на Соборній площі міста.
Протягом лютого-березня за дорученням міністра оборони ми створили логістичний загін і доставили в усі обласні Т Р О чотирнадцять тисяч тонн зброї. Щоб не їхати порожніми, назбирали купку російського хламу. Після дослідження нашими військовими науковцями та інженерами сформували декілька експозицій, які можна буде побачити на площах українських міст.